Почали запис. Все з нуля. Ми не говорили багато, але
Але ви цього не чули.
ви цього не чули, тому що ми не включили запис.
Тому що
Не проведений був інструктаж по експлуатації.
ні, тому що техніка жінкам не дана.
О, це самокритично. Ні, ми це виріжемо.
Ми це виріжемо.
Хоча на 8 березня ви можете казати все, що хочете.
<laughs> Особливо таке, то
Сьогодні все про час. Сьогодні ми їдемо на озеро. Як воно озеро називається?
Пчеліна.
Озеро Пчеліна. Ми їдемо, тому що сьогодні 8 березня, і сьогодні ми будемо.
Ми їдемо, тому що гарна погода. <laughs> Давай зразу вже не це.
І 8 березня! Це буде іменно на 8 березня.
Вже зразу цей, бо це 8 Поїздка на 8 березня.
Поїздка на 8 березня. Ще раз, хто не почув, 8 березня.
8 березня.
На 8 березня робіть завжди якісь сюрпризи, даруйте квіти своїм жінкам, балуйте їх, прощайте їм і будете прощені.
Якби було зараз, якби було що прощати. <laughs> Прощати.
<laughs> Прощайте і будете прощені.
Ага.
Я вам скажу, що будьте уважні і будьмо уважні.
Будьмо уважні.
Да. І за рулем завжди будьте уважні. Дивіться, яка гарна, гарна погода. Я думаю, що буде все видно на 360 градусів, тому що це камера 360.
Ну та, оце мета аж і Вітоша, якщо вона затягне.
І от чувачок переходить дорогу. Пустим чувака.
Він, певно, біжить купити квіти.
Він біжить квіти. Сьогодні всі біжать квіти купляти.
Та, черги страшні квіти.
Ми їдемо ще на заправочку. Зараз трішки заправимось. Заодно ми спробуємо оминути трафік, пробарочку.
Трафік. Але це не факт.
Так, тут у нас хто? Поліцаї якісь чи що це, да?
Ні, це дядя, який загружає.
Да, це поліція.
Де? Цей чувак, це поліція, <laughs> яка це поліція.
Чи хто? А, ні, це. <laughs> Це поліція нравів, як то кажуть.
Це коротун, який працює на цьому.
Коротун, який працює. Так.
Зараз тут я жорстока людина. Кажу, що він коротун. Добре, зараз трошки на паузу. Де в нас пауза ставиться? Тоже через цю кнопочку.
Да.
Маєш таки, то треба постійно витягати.
Блін, тут жарко, хоч занадто. Чекай, ще може чуть-чуть.
Воно світиться.
А, вже все.
І що, де воно?
Що?
Цю кнопку.
Що можна сказати? Було ми на заправці. Було ми на заправочці. І заправник такий дивиться на українські номера і каже, типа, "Русія, Путін?"
Русія.
Я йому кажу: "Хуйло". І він такий: "О, не, не, щось там". Ніфіга собі. Це щось новеньке. Я щось такого не чув. Якийсь наративчик помінявся.
Йому треба було на сусідній заправці на цьому працювати Лукойлі, а не ОМВ.
Да, на Лукойлі треба працювати. Вообще, якого, типа, ну, якого хера, типа, ти бачиш українські номера і ти кажеш "Росія"? Росія? Яка нахер Росія, типа, ну, яким макаром, що я мав відповісти йому, типа? Росія? Да, Росія?
Хуєсосія, я вам так скажу.
Та цей дідо далі Пекстона не виїжджав.
Це виріжем. А може і ні.
Типа, як ти думаєш, <laughs> типу, життя не бачив, він взагалі, певно, і не розуміє, що таке
Це ж Бекстона не виїжджав. Хоча по ньому видно, що він жизнь якусь видів, але яку?
печальну жизнь видів.
<laughs> Видів.
<laughs> Рожа перекошена.
Рожа на щось похоже.
Більше не життя, бо коротун. Ну, типа,
Рожа на щось похоже. Може, він почув, що ти там сказала, що він коротун. І він такий: Росія?
<laughs> прям здалеку почув. Це вже фантазер.
Росія, блядь. Фантазер. Ти його називала. Кацапня
Найкраще болгарам пояснювати, коли вони щось таке, типу, кажуть, що чують, аби, типу, Русі чи цього, а їм казати, типу, Сербія?
<laughs> До речі.
Типу, бо в них оце, типу, що мови подібні, і, типу, такі проводити паралельно, блін, ну таке саме ви серби, тому що, типу, у вас теж є схоже.
Да, то язик подобен. Чи як там? Подобен язик?
Подобні.
Да, като сербський і болгарський, да?
Сербський.
Чи який там? Чи, блядь, як?
Коротше, все більше переконується того, що Україні просто треба ядерна зброя, і тоді ніхто не буде нічого пиздіти Русія. Скидаємося, збираємо збір.
Ну там був збір, до речі, від Монобанку був. Збір Монобанка на ядерку. Цікаво, чи вони назбирали, чи вони куплять, як вони.
Та ніфіга вони не куплять, блін.
Козлову, блядь,
Це єдине, от реально, той момент, я б єдиний момент почала поважати нашого президента і щось подумала, якби він заявив, що Україна купила ядерку.
А, все, давай, я думаю, може, без політики, да?
Хто мені сказав, ранок починається з трансляції, а зараз він в машині не може без політики.
Типа, ранок починається не з кави, з трансляції. Коротше, отака от, тут ми можемо бачити болгарська типічна, блядь, родничок.
Дорога. Зараз ще покажемо наш болгарський рудничок. Чекай, звідки ми... Нам прямо, да.
Родничок.
Рудничок, звідки ми водичку набираємо.
Якщо нас не задавлять тут.
Ну, тут машини, да.
Тут машина, типа,
Короче, всі зараз, походу, поїхали десь повилазити.
на родничок поїхав.
На рудничок поїхали, в ліс десь походити. Бо зима була холодна доволі.
Хто в ліс, хто по гриби.
Угу.
Хто в ліс, хто виліз.
Хто в ліс, хто в ліс. Ну, бо всі дійсно на рудничок, бо повертають там направо, всі перестроюються на цю колійку.
Я не знаю, що вони їдуть. Всі їдуть повертати. Всі хочуть їхати на дясно, наляво. Січки.
Всі хочуть їхати
Січко,
по пердолянам.
Січко є.
Ой, йоханий.
Тут же скоротилось.
Це, блін. Ага, це сюди.
Це всі на руднічок, чи що це таке? Головне, щоб нас зараз не почав доганяти трамвай.
Родніч. А, то бо трамвай може доганяти, да? То може ніби тут і поїхав.
Спереді. А ні, спереді інша колія, оця спереді, правда? Типу, в ту сторону їхати, це сюди. Чи ні, чи навпаки.
Чи ні?
Це реально всі на руднічок, що там?
Я не знаю всі, куди їдуть.
Та ні, нема так багато людей.
Я знаю, що тут таке правило, типу, якщо ти в правій полосі чекаєш, ти можеш дуже довго чекати. В лівій полосі можна проїхати, але деколи є нюанси.
То, в принципі, право, якщо ти чекаєш, то завжди знайдеться хтось, хто не чекає.
Надіюсь, що трамвай зараз в таксі не цей. Ні, таксі теж, ну, але трамвай теж чекає на світлофорі. Так що тут можна їхати і по цьому, і по цьому.
Ну да, але просто зараз він буде нас доганяти. Треба би було з'їхати.
Робити догання. Ну то нічого, що. Ні, можна їхати, тут можна їхати. Якщо б тут не можна було їхати, я би тут не їхав. Так що.
Ні, ну понятно, що там і інші їдуть. Ну, ти отам би не поїхав, бо він би тебе притиснув вперед.
Коротше, давай звернемо звідси. Так. Маєш тобі тут що таке. Коротше, такі, як воно?
Поки вийдеш, Софія.
Так. Справа є гори.
А, сховались. Ну, зараз ми до них.
Сховалися гори.
Їхали, їхали, вони були прямо, а щось стали різко справа. Як це відбувається?
Ні, це не ці гори. Там спереді є ще гори, які сховалися за горбочком.
Ага.
Ми зараз горбочок переїдемо.
Ось. Там ще, во, зараз будуть виднітися, там ще сніжок просто видно.
Сніжок наліво там буде, з лівої сторони. О, а ну, бачиш? Можеш помотати екранчиком, якщо хочеш.
Ще щось на камері не сильно там воно видно, але може так.
Ще лівіше помотай. Ні, помотай на екрані. Ти можеш... Коротше, ти тримаєш просто собі вертикально, а мотати можеш в будь-яку сторону. Воно зразу знімає.
Зараз просто видно радянські будинки.
Радянські будинки.
Достопримечательність. Якесь місто Радомір.
Що це? Місто Радомір, 27-й блок. От. Тут ми маємо зменшувати швидкість до 50.
Подивимося, як виглядає місто Радомір. Ну, що у них тут є з достопримечательності? Вивіска Евбет.
Є Лукойл.
Це, як завжди, це стандарт.
Це хотів завернути в Лукойл, але не захотів. Перехотів. У нього номера нема. Чи є номер?
От бачите, в Болгарії можна їхати без номерів.
Та.
Якщо ти в Радомірі.
Що ти, Радомірський?
До Софії, походу, не доїжджає, але так то.
Що воно? Воно неправильно показує швидкість. У мене взагалі 46 показує. Ну, мені там 50 з чимось показує.
То 46 збоку показує.
Ну це Ну да, але там на тому стенді, там на відео буде видно, що
Ну то він трендячий.
стенд трендячий. Ні, ну він типу, що стиши швидкість, знаєш, типу. До речі, в Австрії такі ж знаки, але там, типу, такий смайлик, типу, якщо ти, типу,
Найн.
нормально, типу, да, то ти nine сосісочка, то, типу, якщо ти менше, типу, по, ну, типу, це швидкості дозволеної, коротше, рекомендоване. Не рекомендоване, а максимально дозволене, типу, на ділянку. То смайлик довольний. Як ні, то він злий, типу. Це якась радомірська баба, яка хоче перейти.
Баба. Так, тут якась машина, яка чекає.
Тут якась машина, яка не знаю, типу, ми їдемо.
Ладно, коротше, треба
Поки що. От. Машинки тут стоять.
Давай скоментую. А ну давай сюди цей. Нагадує прямое село, бо вже два згноєних цих москвича чи якісь копійки.
Да, то іменно москвич, до речі.
Як мій тато колись збирав.
Що ми кудись приїхали, поставили тут машину. Будемо йти.
Люди йдуть і ми йдемо.
Так.
Це, коротше, якийсь малесенький монастир із видком зразу на велике озеро.
Звуки
А взагалі-то ми ще тут заглянулися, тут непогані, непогані хати. І взагалі недалеко від Софії.
собачки.
А той собачки, він взагалі як захоче, той паркан перескочить, там взагалі якась така це не дуже безпечно.
Ну да. Угу. Ну, так охороняє собачки.
О, тут пише їзда на коня можна в оренду.
О.
Бачиш, люди от виробляють, навіть на кониках водять на...
Тут можна на конях десь покататися.
А взагалі, блін, весна, такі звуки.
Звуки собак.
Та не собаки, я про птичок.
Ні, цвіркуни всякі, цвіркують.
Вообще хочеться жити. Дуже задовбало 24/7 в екран дивитися, особливо на роботі заставляють працювати.
Да, коротше, якщо довго дивитися в екран, то можна стати трохи ідіотом, насправді. Ну, зір сідає, це точно. І що можна сказати? Що коли тепло, треба вибиратись на вулицю. Можна роздягатись, ходити дихати, натуральний мед купляти, їсти мед.
О, продали натуральний мед продають. Якийсь тракторець немає.
Дивіться, які тут видочки. Там ще сніжок, вон там сніжок і місяць.
О, бачиш, місяць видно. Та взагалі дивися, ти ще ззаді поглянь, там дивись, який видочок.
О, а там взагалі тупо Альпи.
А ну, чекай.
Це Альпи. <laughs> Як зараз буде фотозйомочка.
Треба зняти ще.
Тут ми можемо спостерігати осінь. Зима не торкнулася, напевно. Таке відчуття, що зима не торкнулася цього місця. А ви думаєте, що трудно?
Тільки відчувається чистіше повітря, не то, що в Софії.
Так, тут набагато чистіше повітря, деколи попахує таким запахом села гної,
Та що села, там какашки, зборище гноїв.
какашки для... Ну, какашки — це добриво. От.
Не ваші люди. Якщо ви не з села, то ми об'яснимо, бо хтось подумає, що тваринницькі какахи, да, вони на добриво.
<laughs> Не ваші люди. Тваринницькі какахи. Какахи тваринного походження. От метелики вже якісь там. Чи що це таке?
Да, так.
Щось летіло. Якісь парші, жучки літають. Ось такий от лісочок. Такий мінімальний. Не дуже старий, але сухий.
Та й пахне так якось гарно.
А він, до речі, трохи цей, бачиш, в грибку якомусь, як мертвий.
Запліснявів. Може, тому вони
Засахарілось.
листя залишилося досить на
І, набравшись сил, <laughs> ми продовжуємо нашу подорож. Тут у нас є. Ми можемо бачити озерце. Там гори. Йдемо дорогою і виходимо.
Там навіть дивися, на кораблик хтось катається на цьому, на озері.
Ух ти, і тут таке озеро. Що, ми будемо на кораблику десь кататись?
Я не знаю, може там десь біля ресторану є кораблик.
Або може свій якийсь маленький.
Ну, не так воно далеко дойти, там треба трошечки це
Да, можна. Як воно називає? Язовир Пчелина.
чи ліс. Потім дивись, як скала виглядає прикольно.
О. Що там? Коротше. От. Рибалка тут заборонена. Там знак такий був.
Да, бачиш, а там ще є така скала, можна сфоткатися з скали і на озерце.
Там можна пригати в воду, напевно. Один раз.
Ну, я думаю, Жені би пригав зразу, подумав, що
Там вон, ми туди йдемо, там де це така будівля. Так, ми прийшли. Прийшли до цього замку невеличкого.
о, блін, тут можна гарно сфоткатися, стати на ту скалу десь так.
Тут видно. Ні, ми туди не станемо.
На оцю скалу.
Тут обрив.
Отут.
Тут можна. Обережно.
Сфоткати мене, що я тут на озерці.
Я хочу стати туди. Ну тут доволі високо. Така будівля, ну, бачите, невисока.
Я дивлюся тут.
Ох. Ой-ой-ой.
А отам теж якийсь каяк загублений чи що. О, дивись, на каячку он там, чувачок, внизу.
Да. От така тут висота. Дуже. О.
Так що ми познімали, подивились краєвидами і вертаємося назад. Будемо десь їсти. Якийсь ресторан. Пошукаємо. Така от дорога. Туди.
Ну і кажи, що
Що кажу, ми прийшли поїсти, бо ми голодні. І тут такий ресторанчик зразу з видком на озеро.
місця немає тут. Хавкою пахне, але ніхто не хоче. Всі кажуть, що тут, типу, резервація.
Тепло і цей, але обідка.
<laughs> А вид нормальний, да? Коротше, ми що, знайшли?
Ми нарешті добрались до їди. Правда, ще чекаємо, поки вона готує.
Ще очікуємо їду.
Але перший рестик нам сказали, що все зайнято тільки по резервації. Другий рестик взагалі був закритий. Потім ми приїхали ще один комплекс, а там все теж зайнято, бо 8 березня святкують, але в них є окремо ще інше кафе, і вони нас туди спровадили, і там є бургери.
Да. Біля мийки з отличними звуками мийки. Пилососу.